Ну що, мужики, Йохбайшніцин, всіх вітаю, сьогодні вже третя серія таких фішок. От, бачу, що ці відеоролики добряче так подобаються аудиторії, нормально так заходять рекомендації, YouTube продвигає. От. І сьогодні у нас мапа Редшир, нижній респаун. Фішка така зв'язана з правим флангом, підійде нам танк. Бажано низького силуета, але це не обов'язково, це все ситуативно. Це все ви зараз зрозумієте. Так, закидує нас в сетап full дев'ятки. Непогано, нормально. Важких танків багато, 7 штук. І, в принципі, ну, очевидно, що ми їдемо направо. Може, хтось би поїхав наліво на замок, пацани, ну, зараз я вам покажу, як грати справа на танку навіть без кутів. От, пацани. Так, що ми ізначально взагалі на цій мапі з цього респа робимо, якщо у нас мобільність танка дозволяє нам це робити? Ми зразу під'їжджаємо сюди на пригорок цей, на такий пагорб так званий. От. І виставляємося корпусом зразу на чек, зразу дивимося. Дивіться, зразу. Отак от. Оп. Все, ми зразу бачимо, хто сюди наближається, хто сюди їде. Попутно даємо інфу нашій артилерії, можливо, якимось ПТшкам, хоча в цьому бою їх нема, але є навіть стрілі СТшки. В принципі, навіть в деяких боях нормально можна тут зразу навіть 1000-2000 асіста залутати таким от способом. От, в цьому бою це не вийшло, але зате ми маємо інформацію, хто тут є. Так, але цей момент це зовсім не та фішка, на якій я акцентую увагу в цьому відеоролику. Все це зараз буде згодом. Так, поки що ми стоїмо, чекаємо якусь інфу. От Леопард начебто там прям виставляється дуже нагло, але кутів не вистачає, щоб його, ну, безнаказано по ньому дати шот. Тому я не ризикував виходити нагліше. От, поки що ми чекаємо інфу конкретно від 1390 і запускаємо ворожі танки на дирижабль. Нам вигідно якраз таки, щоб вони почали пушити, нам вигідно якраз таки, щоб там починалася якась заруба, щоб вони підкатували прямо впритик. Поки що наші союзники їх лякають, поки що їх тут немає, бачите. От. Ну і, в принципі, я думаю, що може якось звідси попробую зараз розіграти. От. Ну, розумію швидко, що тут всі стоять від башен, що особо нічого не вийде, і в цьому моменті мені дуже сильно везе. Мене просто ПТшка польська не пробиває. Напевно, якщо б вона мені зараз дала на 700, на 800, я би жорстко підгорів, але в цьому бою я навпаки обрадувався, що мені дали шанс отак от танканути. Так, ну і тим паче вона на дефолтних подколах, вона навіть не на голді грає, тому, в принципі, нормально. У нас 430-й дозволяє деколи Прощає, точніше, такі помилки. От, і починається потихеньку саме цікаве. Уже тут ДЗТшка в полі світиться, тут я кидаю по ній блайнд, цей блайнд, на жаль, не заходить, хоча вистрілив я по ній нормально. Там такий був кут борта, що мало би заходити. Спроба номер 2. Земля. Класика жанра, все в порядку, все під контролем. Працюємо далі. Третя спроба, заряджаюсь, попадаю в НЛД, критична шкода, напевно, йому якісь баки кританув, скоріш за все. От. І працюємо далі. Так, зараз теж класно залітає, в принципі, нормально відпрацювали, дві тики по ньому дали, 812 демеджа є на місці. І все, я вже починаю думати, як конкретно використати цю таку робочу тему, через яку я якраз таки знімаю цей відеоролик. Я дивлюся поки що, дивіться, що там 90. Там важливо, щоб на відстрілі танків не було, коли ми це хочемо робити. І я тут думаю, ну на удачу треба зіграти. Я навіть тикаю пацанам, кажу, блін, зараз сюди в цю яму вжимаюсь. Ну це ризиковано, це ризиковано. Можуть зліва відкидати, можуть. Але хто не ризикує, той не п'є. Так що зараз я потихеньку починаю туди стартувати. Ще чуть-чуть підчікую, може 1390 щось все-таки проінформує мене, так що там небезпечно. Кемпа, от бачите, де Тигр Мауса я засвітив, можуть і звідти відкидати. Ну, нічого. Я ризикую, я сюди падаю, все, починаю шмальбу, починаю відпрацьовувати по Чіфтейну прото, дві тички по ньому даю, Чіфтейна прото мінусуємо. І в цій позиції нам реально чітко. У нас танк низенький, зліва нас особо не відстріляють, ну конкретно, коли ми вже заїхали. І тут така от крута текстура прозрачна. От. Тож варто про це знати, що тут прозрачна текстура. Або просто, ну ви поняли, коротше, все. Починаємо реалізовуватися ми з цієї точки, і вже ворожі танки на цьому фланзі, конкретно по цій стороні дирижабля, нічого не можуть нам зробити. Так, далі, в чому друга користь? То, що ми з цієї позиції навіть можемо якраз таки відпрацьовувати зараз то, що буде світитися в полі, то, що зараз буде світитися в кущах на кемпі. Ми можемо працювати, ну, на дві сторони. Мід і дирижабль тримати. Все. Дивіться, 49-очка їде тут, ну, не знаю, ну, професійно вроді вистрілив по ньому. Навіть другий раз теж професійно зараз буду стріляти. Бачите як? Ну, не летить просто. Каточу його. Все, ну його закаточили. Зараз по моєму катку нормально капнуло асіста і блайндом добиваємо. Так, ну я надіюсь, що після того, як ми ЛТ ворожу забрали, наш 90 чуть почне світити може, хоча в них теж ще десь 1390 є.
Непонятно, де він десь там в центрі був. Ну, коротше, менш з тим, все, дивіться, 257 ніби про мене або забув, або не знав. І робить ту саму помилку. Хоча як помилку? Ну, Чифтейн з конем вони помилку не зробили, що вони сюди приїхали. Вони просто не могли наперед прочитати, що я це зроблю. Ну, просто він приїхав повторювати їх подвиг і просто мені віддаватися, бачите? От. Сюди навіть арта толком не закидає, ну так, чисто з плешиком. На 223. Так, і від 257 я получив одну тику в розмін на 3. От. Тоже нормальний такий варік. Все. Стандарт АБ в центрі добиваю. Тут залишається на фланзі фулова 75-ка. Ще десь ПТшка польська 9 левела. Тигер Маус там як стояв, так і стоїть. Цілий бій по ходу. Ну просто неадекват. От. Не робіть як Тигер Маус, пацани. Робіть, як я показую. Так, ну і зараз що? У мене вже в голові крутиться, як би тут настріляти побільше демеджа. Думаю, як би то правильно зробити. Ну, 75-ку поки що на пофіг прям не поїдеш, хоча починає заїжджати туди 90 під них прям. У нього там ще й простріл по 75 може якийсь буде, може він її розверне. І все-таки вдасться нам тут розіграти. Поки що чекаю, поки що думаю, гадаю, ну все, все. Тепер я вже, в принципі, ну, мені просто набридає стояти. І в мене запас ХП дозволяє мені навіть цю 75-ку йти в розмін. Получу зараз одну на 500, хай буде, дам йому відповідь 2. Везе мені, ставить просто мене на каток без урону і ще й оказується то, що він грає на стоковій гарматі. Починає получати від Тигермауса. Тигермаус взагалі неперевершено грає, неперевершений гравець, як я й казав до цього. От. З фул сводкою майже не залітаємо в НЛДшечку, ставлю каток, 4700 демеджу тим часом, 1200 асіста. Також появляється простріл по польській ПТ, вже є п'ятьора. От. І намагаюся далі по Тигермаусові давати, якщо зараз гра дозволить, то можна дати йому НЛД, поки що гра не дозволяє це зробити. Знову я копаю землю. От. І на другу спробу уже, в принципі, попадаю. От. Ну і тут навіть можна так сказати, що доволі багато тичок ігра забрала. Ну там по ДЗТшці, по 49-ці, коротше, по Тигермаусові. Може навіть можна було тут якихось тисяч 7 дати, а так бій получився не прям настрільним якимось, не прям якимось супер тащілово. Ну, але фішка робоча, то, в принципі, користуйтесь, пацани. Так, тут я вже польську цю ПТшку не проб'ю. От. Ну, нічого, в неї ХП, в принципі, не було. Ну і все. Результати, пацани, перед вами. Все, всім подякував за перегляд.